Бачите, стружечка. Через неї можна читати. Отак діди працювали.
Вячеслав та Ярослав – ветерани АТО. Рік тому вони з нуля облаштували майстерню в орендованому приміщенні, закупили матеріали та почали обробляти деревину. Зараз планують розширюватися та брати на роботу інших військових.
Підтягувати своїх хлопаків, там, ветеранів, хлопці, які там, ну, скажімо так, з нашим баченням цього світу. Об'єднуватись, бачу, хлопців є дуже багато, які не можуть себе знайти, метаються десь по закордонах, зриваються, повертаються, чудять і так далі. Треба допомагати своїм братам.
Щоб започаткувати власну справу, Вячеслав витратив гроші, які збирав на житло, а Ярослав продав мотоцикл. На столярний станок, який замовили у Бельгії, очікували 4 місяці.
Дуже багато, ну, відносно для нас то такі суми серйозні, бо гроші збиралися взагалі-то на житло, працював по закордонах і так далі. Житла свого ще не придбався. На зйомних, на зйомних, і тут уже сума зібралася. З дружиною вже все там. Ми навіть приглядали собі квартирку. Але в один момент прийняв рішення, все, мусить бути майстерня. Бачите, вона у нас витримана тут чітко, бачите, витримана вертикаль, вона не падає, вона стоїть попри оті всі свої. Але, скажімо так, от уже такі професійні, справжні майстри, оце називають кінськими стегнами. От такого не має бути. Це занадто. Ну це, знаєте, <laughs> тому ми з кожним разом оті шаблончики, я їх беру тут, де ота форма шукалася. Бачите, тут кожна заготовка вже, кожен шаблон мінявся. Так шукалося, бачите, тут плавніша, це ще плавніша, це ще плавніша, ця вища. Шукалася лінія, потім
Майстри кажуть, відкрили власну справу, зокрема й тому, що після повернення з війни було важко працевлаштуватися.
поранення, контузії, списали, вернувся додому. Ну і треба якось в суспільство вливатися, знаєте. Попрацювали 1,5 року і, знаєте, все-таки люди, які повертаються зі Сходу, трошки вони нормальні, правильні, але трошки там такі почуття І справедливості, чи чого такі вони трошки заострені. У нас трошки там були непорозуміння, ми просто розійшлися.
Ти маєш чим зайнятися, ти маєш про що думати, в тебе не лишається часу на всякі дурниці. Це, ну, велика справа. Я би радив, ну, кожному, хто до сих пір, ну, не може знайти себе в житті, хто прийшов з війни, от знайти своє щось своє, що йому подобається.
Майстри намагаються продавати свої вироби на онлайн-майданчиках, втім більшість клієнтів прийшли через сарафанне радіо.
Ну, ось ми зараз пробуємо отакі кухонні торцеві дошки робити.
Дуже багато історій, я пам'ятаю тих майстрів, потужних майстрів, столярів, ковалів, ну, різних, різних напрямків. Воно все занепадає. Розумієте, в Європі десь чомусь розвивається, там підтримують це все, там допомагають, сприяють. Що може бути зараз в цивільному житті, які можуть бути складності? В порівнянні з війною? Обстріли, поранення, контузії і так далі. Купа втрат братів, побратимів. Буквально рік тому ще поховав одного своїх. І порівнювати зараз, ой, ну, оце ой, важко, нам важко, ну це не може такого бути. Вперед, вперед і вперед.
Оксана Чміль, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.